Привіт, друзі! Ви хотіли вивчити тему послідовність займенників, прочитали підручники і нічого не зрозуміли? Тоді це відео для вас, навіть якщо ви не читали складних підручників. У цьому відео не буде складних термінів, як прямий додаток, непрямий додаток, адже я знаю, і це перевірено на моїх учнях, що цю тему можна засвоїти без правил, просто використовуючи дві таблички. Якщо в українській мові порядок слів вільний і можна сказати «він це йому дав» або «він йому дав це, це йому дав він», то у французькій мові слова в реченні ставляться в певному порядку, більш або менш правильному, більш або менш визначеному. Ось перша табличка, зараз ви навчитеся користуватися нею. Ми розглянемо 10 фраз, а ви спробуєте простежити закономірності та знайти їх у цій табличці. Я допоможу розібратися з першою фразою, все досить просто. Tu me donnes le cadeau. Ти мені даєш подарунок. Tu me le donnes. Ти його мені даєш. Я виділив жирним два займенники me та le. Логічно, що в реченні вони будуть йти в такій послідовності. Тепер ми знайдемо їх у табличці. Бачите, спочатку стоїть me, а після нього le. Тепер, коли вам буде потрібно написати речення з займенниками me та le, ви знатимете, в якій послідовності їх треба писати. Принаймні, ви завжди зможете подивитися в цю табличку, і я раджу вам її роздрукувати та користуватися нею, коли ви перекладатимете речення з вправи. Аналогічно ви зараз спробуєте знайти інші послідовності займенників з наступних речень. Tu donnes le cadeau à Pierre. Ти даєш подарунок П'єру. Tu le lui donnes. Ти його йому даєш. Pierre nous donnera les cadeaux. П'єр дасть нам подарунки. Il nous les donnera. Він нам їх дасть. Pierre vous a donné les cadeaux. П'єр дав вам подарунки. Il vous les a donnés. Він їх вам дав. Pierre vient de vous donner les cadeaux. П'єр щойно дав вам подарунки. Il vient de vous les donner. Він щойно вам їх дав. Ви ж дивитеся в табличку, коли я пояснюю, це найголовніше. Nous allons te prouver son innocence. Ми тобі доведемо його невинність. Nous allons te le prouver. Ми тобі його доведемо. Pierre accompagne sa fille à l'école. П'єр проводжає свою доньку до школи. Il l'y accompagne. Він туди її проводжає. À l'école замінилося на і, y, так? Y замінює іменники з прийменником «à» або інші обставини місця. У нашому випадку це à l'école. Pierre a accompagné sa fille à l'école. П'єр провів дочку до школи. Pierre l'y a accompagné. Він туди її проводив. Je vais t'acheter des cadeaux. Я куплю тобі подарунки. Je vais t'en acheter. Я тобі їх куплю. En замінює іменник з неозначеним або частковим артиклем. У нашому реченні неозначений артикль та іменник des cadeaux. Il me parle de son voyage. Він мені розповідає про свою подорож. Il m'en parle. Він мені про неї розповідає. En замінює іменник з прийменником de. Але для нас зараз найголовніше – це таблиця. Думаю, що через неї ви відкрили це відео. Il y a beaucoup de cadeaux dans ma chambre. У моїй кімнаті багато подарунків.
Il y en a beaucoup. Їх там багато. Привіт, Яно. Добре, це я вам пояснив, і непомітно для себе ви зрозуміли, як користуватися табличкою для того, щоб ставити займенники в правильній послідовності в розповідних реченнях, phrase affirmative. Ніхто про це не задумувався, так? А тепер хороша новина. Такий самий порядок слів у нас збережеться і в заперечних реченнях. Впевнений, що ви не будете заперечувати. Просто розглянемо речення, щоб ви краще засвоїли їхню структуру. Зверніть увагу, де стоятиме заперечення. Tu ne me donnes pas le cadeau. Tu ne me le donnes pas. Tu ne donnes pas le cadeau à Pierre. Tu ne le lui donnes pas. Pierre ne nous donnera pas les cadeaux. Il ne nous les donnera pas. Pierre ne vous a pas donné les cadeaux. Il ne vous les a pas donnés. Ви ж дивитеся в табличку? Це найголовніше. Nous n'allons pas te prouver son innocence. Nous n'allons pas te le prouver. Pierre n'accompagne pas sa fille à l'école. Il ne l'y accompagne pas. Pierre n'a pas accompagné sa fille à l'école. Pierre ne l'y a pas accompagnée. Je ne vais pas t'acheter de cadeau. Je ne vais pas t'en acheter. En замінює іменник з неозначеним або частковим артиклем, вірно? Il ne me parle pas de son voyage. Il ne m'en parle pas. En замінює іменник з прийменником de. Але для нас зараз найголовніше – це таблиця. Il n'y a pas beaucoup de cadeaux dans ma chambre. Il n'y en a pas beaucoup. А якщо я вам скажу, що для імперативу з запереченням можна використовувати ту ж саму табличку. В імперативі просто зникають особи. Tu ne me le donnes pas, відкидаємо tu, і у нас ne me le donne pas. Замість tu ne le lui donnes pas буде ne le lui donne pas. Замість nous n'allons pas te le prouver буде n'allons pas te le prouver. Vous ne l'y accompagnez pas буде ne l'y accompagnez pas. Vous ne m'en parlez pas замість цього буде ne m'en parlez pas. Так як імператив утворюється, ми просто відкидаємо особу. Vous ne l'y accompagnez pas, ne l'y accompagnez pas. Vous ne m'en parlez pas, ne m'en parlez pas. Tu ne m'en achètes pas, ne m'en achète pas. Не купуй мені це. Нам залишилося дуже коротко розглянути імператив без заперечення. Для нього ми будемо використовувати перевернуту табличку, тобто табличку навпаки. Ось вона. Розглянемо приклади. Donne-le-moi, дай мені це, або дай мені його. Donne-le-lui, дай йому це. Donne-les-nous, дайте їх нам. Prouvons-le-lui, доведемо це йому. Бачимо, що окрім слів moi та toi з'явилися me та te. Їх ми будемо використовувати перед займенником en. Наприклад, tu me donnes des pommes, donne-m'en.
Ви помітили, що ми розглянули складну тему, не вживаючи складних термінів або майже не вживаючи. Якщо я щось згадав, це не було так важливо, інакше б я пояснював їхній зміст. Так, у вас ще не відклалася в голові структура речень, але це станеться, коли ви робитимете вправи, спираючись на ці дві таблички. Адже важливо є сама послідовність, а не те, в яких випадках спочатку ставиться непрямий додаток, а потім прямий. У носіїв мови в голові, і в мене теж, саме ця послідовність. І я хочу, щоб у вас вона теж була замість десятків правил, які незрозуміло як застосовувати. А тепер саме час для вправ. Ставте відео на паузу, виконайте завдання в коментарях. Просто перегляд цього відео дасть вам умовно 10-20% успіху. Збереження табличок і використання їх дасть 30-50 умовно, а свідоме виконання вправ 70-80% успіху. Тож робіть вправи. Поділіться цим відео з тими, хто вивчає послідовність займенників у французькій мові, розкажіть їм, що ви знайшли зрозуміле пояснення. Робіть скріншоти двох табличок і користуйтеся ними. Я сумніваюся, що ви знайдете щось зрозуміліше або простіше. Підписуйтесь обов'язково на цей канал. Бажаю успіхів, миру і до зустрічі в наступних відео. Au revoir et on se dit à bientôt.